Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру, який продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дуже сподіваюся, що ви тримаєтеся, що у вас є і настрій, і сили, що ви в теплі, і маєте можливість працювати, відпочивати, не нехтувати, звісно, сиренами, допомагати нашим військовим і, головне, триматися. Ну, а попереду весна. Весна обов'язково прийде, буде тепло, буде все, треба тільки витриматися. Ну і при цьому не треба забувати, що треба думати і про своє здоров'я, і про здоров'я своїх близьких. Тож сьогодні ми хочемо поговорити саме про наше з вами здоров'я, як зрозуміти, що щось не так, що робити, якщо щось не так, і як головне це зробити безкоштовно. Бо на, а, є така дуже а, вдача велика, що є можливість і безкоштовно робити, у тому числі дуже складні моменти перевіряти. Тож про все це сьогодні і поговоримо. В нашій студії Юлія Гасюк, завідуюча сімейної амбулаторії номер два. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тиждень е, онкоскрінінгів зараз е, в Одесі. Дуже така тяжка тема, бо дуже багато людей кажуть, ну, взагалі не хочуть про це говорити, бо онкозахворювання така і інтимна тема, і тяжка тема, про яку не хочеться говорити, і взагалі не хочеться на себе це все брати.
Угу.
Але зараз, ну, ми бачимо, як людей не тільки війна забирає, а ще ось такі от онкозахворювання. І не хочеться взагалі, щоб таке було, тож треба перевірятися регулярно. А ви ж самі знаєте, як лікарка, що ми в той момент, коли вже заболіло, біжимо до лікарів, коли вже запізно, або коли вже, ну, час пройшов, коли треба було.
Угу. Так.
І хочеться поговорити про те, щоб люди все ж таки знали, щоб вони, по-перше, не боялися цього, вони розуміли, що держава поруч з ними, влада поруч з ними, є можливість безкоштовно перевіряти своє здоров'я, і це треба робити. Повинна бути культура відвідування медзакладів не тільки тоді, коли вже запізно і коли болить, а коли треба це робити. Тож, скажіть, будь ласка, як часто треба взагалі обстежувати себе з, зі сторони онкозахворювань? І чи треба зараз це робити під час війни, от коли, ну, голова не завжди займається саме такими питаннями?
Угу. Ну, я спробую розповісти, як взагалі самостійно можна, кожен може подбати про власне здоров'я.
Так, будь ласка.
На превеликий жаль, ми сьогодні усі живемо в умовах дуже тяжкого, тривалого, постійного стресу.
Угу.
І як усі знають, стрес є основним чинником виникнення багатьох хронічних захворювань, і найтяжкішим із них є онкологічні захворювання.
Угу.
Звісно, зараз медицина не стоїть на місці і постійно з'являються сучасні методи лікування, які дозволяють навіть повністю одужати таким пацієнтам. Але для цього необхідно, щоб хвороба була виявлена саме на ранньому етапі.
Так.
І ось саме для цього і створені профілактичні огляди. Саме для цього вони необхідні. І треба пам'ятати, що вони, їх потрібно проходити не тоді, коли щось турбує, а навіть тоді, коли е, усе спокійно.
Угу.
Тому що, е, на превеликий жаль, ця хвороба дуже підступна, вона тиха, вона дуже повільно розвивається. І вона е, взагалі найчастіше не дає жодних симптомів.
Да.
Клінічні симптоми з'являються тоді, коли, на жаль, лікуватися вже запізно. І ми можемо надати таким пацієнтам е, лише паліативну допомогу, тобто полегшити їх страждання.
Угу.
І е, тому нашою головною метою є саме раннє виявлення оцих онкологічних захворювань на ранньому етапі. Або е, знаходження оцього переходного періоду, коли оце захворювання тільки-тільки намагається вразити організм, організм людини.
Так.
І е, саме для цього, з цією метою, Департамент охорони здоров'я міста Одеси постійно проводить е, профілактичні заходи, ось такі, як цей тиждень профілактики та раннього виявлення онкологічних захворювань.
Угу.
На цьому тижні кожен мешканець міста Одеси може звернутися до свого сімейного лікаря та пройти повний онкоскринінг.
Угу. Так.
Цей онкоскринінг включає мамографічне дослідження молочних залоз, ультразвукове дослідження, аналіз калу на приховану кров, ПАП-тест для жінок і П С А-тест для чоловіків.
Угу. Угу.
Також це проведення дерматоскопічного обстеження, яке кожен пацієнт може пройти у свого сімейного лікаря. А якщо сімейний лікар помітить будь-які патологічні зміни або якусь загрозливу ситуацію, то він видасть електронне направлення до вузького спеціаліста.
Угу.
Усі ці обстеження можна зробити за електронним направленням, яке можна отримати за умовою наявності декларації.
Так. Ну це головніше.
Так, але я хочу зауважити, що пацієнту, у якого ще немає декларації, не потрібно не приходити, а навпаки, потрібно звернутися до будь-якого центру первинки, та він має змогу укласти декларацію з сімейним лікарем за власним вибором.
Угу. Угу. Тобто прийшов, в мене немає сімейного лікаря, йому відразу зробили і сімейного лікаря надали, і декларацію.
Так, так, і декларацію, і одразу він має змогу отримати оце обстеження, одразу він отримає усі необхідні електронні направлення і скерування за необхідністю до вузьких спеціалістів.
Угу. Да. Угу. Наскільки довге це обстеження? Як воно проходить взагалі? От людина прийшла, наприклад, до лікаря сімейного, каже, А давайте, я хочу, я ось щось почула на першому міському, хочу пройти, але в мене небагато часу.
Так.
Наскільки це затягнеться, цей скринінг?
Огляд, спочатку, звісно, це розмова з пацієнтом, тобто його опитування з приводу якихось, можливо, наявних скарг, потім огляд пацієнта, проведення дерматоскопічного обстеження, тобто усіх новоутворень або родимок, які, можливо, турбують пацієнта.
Опитування, да. Угу. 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 Так.
І потім це формування електронних направлень на обстеження. Треба зауважити, що не всім пацієнтам за віком потрібно проходити ось усі ці скринінгові обстеження.
Угу.
Особам більш молодого віку, тобто до сорока років, зазвичай достатньо лише опитування та огляду сімейного лікаря та звичайного направлення жінок на онкоогляд в профілактичний кабінет.
Угу. Так.
Але якщо пацієнту вже виповнилося п'ятдесят років, то це буде обов'язкове скерування на аналіз калу на приховану кров з метою профілактики колоректального раку.
Угу. Угу.
Це буде, звісно, направлення на мамографічне дослідження, якщо це жінка. І це буде направлення чоловіків на П С А-тест з метою профілактики раку передміхурової залози.
Угу. Угу. І тобто потім ти береш ці направлення і або в той ж день, якщо тобі зручно, і якщо є черга, або там на наступний день йдеш, здаєш всі ці аналізи, і потім результати приходять до твого сімейного лікаря, чи ти повинен десь їх забирати, як і завжди раніше було.
Так, так. Пацієнт, так як на первинці немає змоги, щоб пацієнт пройшов усі ці обстеження саме на первинному рівні, це, звісно, буде звернення до наступного рівня, до консультативно-діагностичного центру.
Угу. Да. Так.
І там пацієнт проходить це обстеження. Зазвичай консультативно-діагностичні центри створюють і консультації спеціалістів поза планом, поза графіком, тобто не обов'язково записуватися, а багато консультативних центрів створюють можливість звертання пацієнта у той же день.
Угу.
Тобто пацієнт отримує направлення у сімейного лікаря та звертається до діагностичного центру, де йому надають можливість у цей же день проконсультуватися у вузького спеціаліста.
Угу.
Або за можливості пройти вже е, саме обстеження.
Так.
Він отримує результати обстеження та звертається знову до свого сімейного лікаря з результатами, які вносяться у систему.
Угу.
І тоді певний проміжок часу пацієнт за відсутністю скарг може буде, бути спокійний за стан свого здоров'я та відчувати впевненість у в завтрашньому дні.
А якщо все ж таки сімейний лікар каже, от він подивився результати і каже, у вас є питання до таких-то, таких-то моментів, що далі пацієнту робити? Бо дуже часто, ну я розумію, що як тільки ти побачиш щось не те, або як тільки лікар тобі скаже «охо-хо», відразу серце зупиняється, голова болить, тиск починається і так далі, навіть у молодої людини.
Так.
Що робити далі?
Не треба лякатися, не треба ховатися і не треба затягувати.
Угу. Так.
Тому що, як я вже казала, запорукою вдалого вирішення цього питання, повного одужання, якщо, к нещастю, таке сталося, це є саме раннє звернення до лікаря.
Угу.
Тому що на первинній стадії онкологічні захворювання у більшості випадків вони виліковні.
Так.
Тобто існує можливість стовідсоткового одужання пацієнта.
Угу.
Це не є вироком, як було раніше.
Угу.
Але якщо пацієнт починає думати, а я посиджу вдома, а я а, ще поміркую, а я не піду, бо я боюся, а я, да, спитаю у сусіда, у іншого лікаря, це все втрата часу.
А я спитаю у іншого лікаря. Угу.
А час, а, треба пам'ятати, що при виявленні якихось ознак онкологічного захворювання час стає золотим.
Так. Угу.
Це треба дуже стримко бігти, хапати це направлення та бігти до вузького спеціаліста або до третинної допомоги вже, ну це як вже лікар визначить, обстежуватися та е, терміново починати лікування.
Угу. А, чи правий я, коли я скажу, що людина, яка починає нервувати з того приводу, що в нього ось такий діагноз, або ось такі не дуже а, нормальні, не дуже сприятливі а, результати аналізів, оцей пік а, може теж посприяти тому, що хвороба ще скоріше буде розвиватися в твоєму організмі. Тобто нерви впливають на рак.
Так, стрес – це основний чинник. Це ми зараз а, спостерігаємо а, зростання оцих хвороб, саме тому, що люди перебувають у стресі, вони голова забита іншими думками, і а, вони не звертаються вчасно до лікаря.
Угу. Да. Угу. Да.
А потрібно, я ж кажу, бігти, бігти терміново, тому що все одно не вийде викинути ці думки з голови. Все одно людина буде про це думати постійно.
Ну так.
І це буде створювати постійний нервовий стрес, напруження, і це буде а, призводити до підвищення гормонів стресу усередині організму.
Угу.
Це буде а, порушувати стан організму зсередини.
Саме так.
Тому треба вирішити це питання та не ховати голову до піску, як страус.
Угу. Скажіть, будь ласка, пані, а чи взагалі можна, ну, якимось чином жити, ну, скажімо так, правильним життям, займатися спортом, їсти чисті речі, йогою займатися, я не знаю, асани приймати і так далі, так, щоб взагалі е, онкозахворювання пройшли повз тебе? Чи є взагалі можливість, ну знаєте, як кажуть, зробив щеплення і все, дифтерії тобі не видати. Або там ще там грип, теж в нас є щеплення. А ось з онкохворобами, як з цими хворобами?
Ось з онкохворобами також, як і з щепленням.
Угу.
Якщо людина отримала щеплення, це зовсім не означає, що вона не захворіє.
Да.
Це означає, що вона перехворіє більш в легкому варіанті.
Так. Угу.
Вона більш легко перенесе це захворювання, одужає швидше.
Угу.
А так і з онкозахворюваннями. На превеликий жаль, здоровий спосіб життя не дає стовідсоткової гарантії, що людина ніколи не захворіє, бо є дуже багато чинників, які е, впливають на це.
Угу.
Це і генетичне е, якесь е, насліддя.
Ну так.
От. Це е, наші фактори навколишнього середовища, наша екологія.
Угу.
Це і е, умови стресу. Від нього неможливо захиститися стовідсотково.
Ну, тобто захистити себе в... Угу.
Дійсно, є кореляція дуже велика між здоровим способом життя, якщо людина не палить, якщо людина вживає здорову їжу, якщо вона займається спортом.
Угу.
Так, це укріплює організм, це підвищує резистентність, це підвищує нашу е, імунний, е, імунний стан нашої системи.
Да.
Але все одно треба профілактичні огляди проходити, тому що немає гарантії, що десь не з'явиться якесь новоутворення, яке буде дуже повільно десь там розвиватися та підтачувати здоров'я людини.
Ну, причому воно може вилізти в будь-якому абсолютно місці організму.
В будь-якому, у людини будь-якого віку, зараз це все більше молодший вік, на превеликий жаль, це і діти, і молоді люди, і абсолютно здорова людина може прийти і в оці маскуючіся симптоми, які неможливо розпізнати найчастіше, вони маскуються під іншу хворобу.
Угу. Да. Угу. Угу.
Ось, і тому потрібно в ось кожен певний проміжок часу проходити у свого сімейного лікаря ці огляди.
Ще одне запитання, пані Юлія. Якщо я знаю, що у мене в родині були люди, які хворіли або їх вже нема через онкозахворювання, чи більша вирогідність того, що я захворію, чи ця хвороба може з'явитися у мене?
Так. Так. На превеликий жаль, так, є таке
Тобто я повинна людина розуміти все це і тримати все це у собі під контролем.
під контролем. Ви не повинні думати, що це е, ось так буде.
Сто відсотків, да, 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 ага.
Ні. Але трохи підвищен, підвищений ризик, так, він, на жаль, існує.
Да. Угу. Ну, тобто, да.
Треба звернути на це увагу і більш ретельно, більш детально обстежуватися і більш сумлінно відноситися до свого здоров'я.
Ну і знов-таки це ставитися не тільки для, до свого здоров'я, а й до здоров'я тих людей, з якими ти живеш поруч, щоб ти знав, що з ними, Бо дуже часто люди у віці не кажуть про якісь свої хвороби, або взагалі ти не знав, що там у твого діда, і так далі, і так далі.
Так.
Треба знати, чим хворіли твої прадіди, діди, батьки, щоб розуміти, чи може тобі щось загрожувати, спілкуватися про такі хвороби абсолютно нормально, це не є якась прихованка і це не є якісь настільки інтимні моменти, про які не слід казати. Треба про це казати в сім'ї особливо і розуміти, що це може дійсно о, вберегти тобі життя.
Так, так.
Угу. А, гаразд, як часто треба людям перевіряти а, здоров'я, а, от, онко, онкозахворювання перевіряти? Як взагалі це раз на півроку, раз на рік? Бо воно може, як ви кажете, дуже швидко виникнути.
Мгм.
Тож коли і треба бігти, коли треба йти до лікаря?
Я особисто раджу усім пацієнтам е, щонайменше один раз на рік звернутися до свого сімейного лікаря, навіть якщо вас взагалі нічого не турбує.
Угу.
Ось ви почуваєтеся цілком здоровою людиною, незалежно від віку, один раз на рік ви повинні відвідати свого сімейного лікаря.
Угу. Угу.
Тому що ви повинні розуміти, що є не тільки онкоскринінг, не тільки онкологічні хвороби, а ще маса інших хронічних хвороб, які забирають життя.
Да. Угу.
Це і контроль серцево-судинних хвороб та цукрового діабету, який зараз дуже поширюється у нашому суспільстві. Тому відвідування сімейного лікаря це треба собі зробити як обов'язок.
Ну так.
Ось я відвідав, отримав усі направлення, пройшов загальний скринінг свого здоров'я і можу бути спокійним.
Угу.
А що стосується суто онкоскринінгу, тут так, є певні обмеження. Якщо жінка або чоловік цілком здорові, але після з п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років усі жінки мають проходити один раз на два роки мамографічне обстеження.
Да. Так.
Якщо у цієї жінки існують якісь фактори ризику, це обстеження проводиться один раз на рік або за призначенням лікуючого лікаря-мамолога.
Угу.
Також я рекомендую обов'язково відвідувати мамолога жінкам після п'ятдесяти років.
Угу. Так.
Якщо є е, значні фактори ризику, то цей вік е, здвигається у меншу сторону, тобто після сорока років.
Угу.
Один раз на два роки мамографічне дослідження.
Угу.
До сорока років це опитувальна анкета для жінок у сімейного лікаря, або при виявленні якихось скарг це ультразвукове дослідження молочних залоз.
Угу.
Також жінок направляють на ПАП-тести. Це цитологічне дослідження, яке проводиться у оглядовому кабінеті у гінеколога.
Угу.
Такі кабінети створені у абсолютно усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги.
Да.
І е, проходить це десять-п'ятнадцять хвилин, і жінка вже вийшла.
Але це дає змогу, знов-таки, жінці бути впевненою, що вона не пропустить е, такий ось, е, таке тяжке захворювання, як рак шийки матки.
Да.
Воно також дуже поширене.
Саме так.
Для чоловіків старше сорока п'яти років це П С А-тест, профілактика раку передміхурової залози.
Угу.
Це аналіз крові, звичайний, здається, наче серце. Дуже швидко, це не потребує багато часу.
Да. Перед роботою забіжав, здав.
Також чоловік прийшов, забіжав, здав кров та побіг собі на роботу.
Угу.
І аналіз калу на приховану кров.
Угу.
Також нічого складного у цьому аналізі немає.
Прийшов, здав і пішов.
Так, дерматоскопічне дослідження за допомогою дерматоскопу може провести будь-який сімейний лікар. Усі сімейні лікарі пройшли відповідні курси та повністю ознайомлені з рисами меланоми, як вона виглядає, на які утворення треба звернути увагу та коли пацієнта треба швидко направляти до онкологічного диспансеру.
Угу. Ну і знов таки, ми, знаючи один одного, чоловік дружину, дружина чоловіка, ми бачимо, що з'явилися якісь нові родимки.
Так,
Ми можемо сказати: підійди, будь ласка, до свого сімейника, покажи йому ось це, або зверни його увагу на це, бо ну, не кожен чоловік там собі на спину дивиться.
звісно, так. Ну, тому що на спині може і не побачити, а може і не звернути увагу.
Ну да. Ну і сімейник теж не кожного разу, коли ти приходиш а, з якимись скаргами, каже, що там в тебе на спині, покажи мені.
Ну, звісно, ні.
І так далі.
Звісно, ні, так.
То треба обов'язково звертати увагу і свою на себе, і дивитися на людину, яка поруч з тобою, і просити, щоб вона теж відповідально до тебе ставилася. Виходить, що так.
Так, ось саме для цього пацієнт повинен прийти саме для профілактичного огляду.
Угу.
Не так, що він забіг до лікаря, ось у нього там купа якихось проблем, і наприкінці прийому він каже, а, а що там в мене, гляньте мене швиденько, швиденько не вийде. Треба, щоб лікар ретельно подивився, роздягнув пацієнта, подивився, використав дерматоскоп.
Ну так. Прийом все одно хвилин тридцять буде, да, виходить, да.
Так, тобто, якщо пацієнт хоче отримати якісну послугу, якщо він сумлінно ставиться до свого здоров'я, він повинен приділити собі трохи часу та прийти до лікаря саме для профілактичного огляду.
Угу. Да. Ну, дуже зручно дійсно придумати собі якусь е, звичку. Раз на рік, на початку року, я приходжу до сімейного лікаря, проходжу весь повний скринінг.
Так,
Тим паче є можливість зараз пройти дуже багато о, таких моментів безоплатно.
так,
Я пройшов і знаю, що весь рік я можу працювати далі активно, нормально.
так, так.
Звісно, проблеми можуть виникати далі. Навіть якщо я почуваюся на початку року себе все, все гаразд зі мною, потім можуть виникнути проблеми. Але я вже знаю, що я пройшов основну ось цю от пастку, і я вже не попадуся на неї. І так собі зробити, поставити собі в календарик, що кожного там, наприклад, кожного січня я ходжу на скринінг до свого сімейного лікаря.
Так. Невеличкий чекап такий.
Да, да, на тридцять хвилин прийшов, сказав, що в мене все гаразд, перевірився, і я спокійно собі до наступного січня можу працювати, жити і так далі.
Так.
Ну це дуже зручно, дійсно, і треба в собі, і в своїх дітях, і в своїх близьких оцю от вирощувати культуру, яка дозволяє нормально відвідувати сімейного лікаря і слідкувати за своїм здоров'ям. Ну і головне, не забувайте, будь ласка, думати про тих людей, які поруч з вами. Бо дуже часто зараз голова дійсно займається іншими питаннями, як вижити, як заробити, як зігрітися, де взяти е, собі світла, тепла і так далі. Але поруч з вами може бути людина, яка теж в своїй бульбашці не дивиться на своє здоров'я, а потім, коли вже погано, ти вже не знаєш, чим допомогти, починаєш бігати з ось такими голов... ось такою головою, з таким болючим серцем.
Так.
Тож, будь ласка, звертайтеся, поки є можливість. Краще звернутися сьогодні, ніж завтра вже плакати. Я хочу подякувати вам за те, що розповіли нам. Дуже сподіваюся, що більшість містян, одеситів, українців все ж таки будуть здоровими, не будуть нервувати і все буде добре. Дякую вам.
Так.
Юлія Гасюк, завідуюча сімейної амбулаторії номер два сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, здоров'я всім вам. Обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям і за здоров'ям тих людей, які поруч з вами. Нагадайте їм про те, що треба пройти ось такий скринінг. Ну, а ми з вами зустрінемось на першому міському незабаром. Ну і знаєте, що все стовідсотково буде Україна.